Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі. Сьогодні ми завітали в Київ на міжнародну виставку по автосервісу та післяпродажного обслуговування автомобілів. І вам продемонструємо, як тут все відбувається. Друзі, так як в нас з Голлівудом нічого не виходить, їхали ми з Києва, заїхали в таке село Ніжиловичі є. Це так званий український Hollywod. Тут знімаються різні українські фільми. Є домівки різних часів, різних епох. Ми хотіли їх детально розглянути, але на територію нас не пускають. Обумовлюється тим, що територія знаходиться під відеонаглядом і для огляду заборонено. На даній кіноплощадці зараз знімається фільм «Кріпосна». Звичайно, не всі епізоди, але деякі епізоди можна зустріти.
Заїжджаємо на славнозвісні пончики на Житомирській трасі.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.